I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Так, друзі, декілька хвилин пройдуся, вам покажу по такій цікавій техніці, те, що в Нідерландах. І розкажу вас, орієнтую по цінам. Давайте зараз глянемо вишки і глянемо евакуатори. Відео буде називатися «По чому евакуатори в Європі». Давайте оглянемо. По поводу цих вишок я добавлю знизу в коментарі вартість. І дивіться, сьогодні я вам зараз вставлю відео. Я дивився вишку на базі Renault Master, на якій можна перекинутися, яка в бік багато не подає. А от оце дуже цікава вишка на дві особи, плюс інструмент. Дві людини 80-80 плюс 70 кг інструменту, плюс бокові лапки. Я думаю, вона піднімає тут, подивитися по характеристикам 230, 200 кг, піднімає вона на висоту на 18 метрів і в ширину до 8 метрів. От такі цікаві вишки. Бачите, як вони зроблені. Блок керування лапами, блок керування вишкою там знаходиться, і плюс, я думаю, що десь має бути пульт до неї. І самий блок керування там. Це взагалі нові машини, нові машинки Iveco, і плюс окремо довстановлені платформи. Так воно обладнано до рами на стандартні кріплення, плюс тут чуть-чуть подовження для самої вишки, а на раму йдуть плюс 4 лапи. Силова установка, я так розумію, що тут можна підключити окремо до розетки, і воно буде не від двигуна працювати, а від розеточки. Паутинка, паутинка.
Фірма модель. Хто виробник самої вишечки. І от бачите, 230 вольт теж там під'єднується. При потребі, якщо ви під'єднали там, плюс обладнання, щось для ремонту ви можете через грушу під'єднати там. Доволі цікава одиниця. Таких тут багато. Бус. Далі покажу евакуатори. От такі евакуатори Iveco нові. По цінам я... А, от дивіться, ціна. 48 тисяч. 180 коників, автомат. Чесно, мені така платформа не сильно до вподоби. Цікаво зроблено. Польська розеточка в Нідерландах. Лебедочка їздить по платформі. Такі отвори. Все з пружинками, ящички, рукомийники. Тут теж можна багато ящиків. Вон, бачите, те, що воно на таких косинках. Я думаю, воно трішки слабеньке. Я в Україні бачив дуже багато, які отут позаду вони відломані і вони починають гуляти. Ну, як на мій погляд, я вже маю трішки опит з евакуаторами, то такого типу платформа для наших доріг трішки слабі. Для нас потрібно от такі мерседеси. Рама металева цинкована і зверху алюмінієві листи. Ось такі мерседеси 19-го року, 53 тисячі пробігу на 143 коника. Ціна 35 тисяч. Crafter, я думаю, слабенький буде. 28, 129 18-го року. От ще один Мерседес, так само 38. Давайте глянемо платформу. Так, що у нас по платформі цікавого? Те, що вона зроблена доволі непогано. Ну, ця річ, кому буде потрібно спальник, ця річ зрізається, залишається отак рівненько. Драгон лебедочка, яка їздить. Груша. Окей. Мало на 7 пін. Доволі непогано зроблені.
По всій довжині йдуть квадрати, по яким густенько наклепані закльопочки, для того, щоб цей лист металу не вирвати. Я собі теж доварював, мені зробили без продольної планочки, і коли тут стає колесо, і ти його затягуєш, то воно тут прогиналося і починали лізти по бокам закльопки. Тому я теж собі це додатково робив сам, самостійно. Алюмінієві трапи. От як воно позаду зроблено. Скажу так, доволі, доволі простенько. Тоненький метал, мені не сильно подобається. Але тут настільки довга рама, що я думаю, от оця частина, це не так багато воно звісає. У мене набагато більше. Алюміній закритий весь пластмасою, ящиками. Ось такі широкі листи йдуть. Ну, така не сильно надійна конструкція. Ця ж така сама конструкція, як і та. Закльопки, повздовжні планочки. Ось такі подушечки стоять тут. І що у нас це Iveco? Схожого типу платформа, але бачите, рама нижча і набагато нижче заїжджати. Подушки. Ну тут доволі така цікава конструкція і більш надійна, ніж на тих мерседесах. Що за фірма її робить? Далі дуже все схоже. Бачите, тут просто рама набагато нижча. От фірма, виробник, хто виробляє ці платформи, платформа 21-го року.
І таке Iveco на 150 коників, 120 тисяч пробігу, коштує 26 700. Це все ціни нетто, не бруто. Покажу вам нову. Нова Iveco з пробігом 2000 кілометрів. Ой, 2002 кілометри. 2. Вибачаюсь. Нова машинка. Руль як у Мерседеса. Запах ще нової машини пластмасою смердить. Тахограф. Ну, там тут закінчилось паливо, вона і не заводиться. Том-том навігаційна система. Дуже багато різних опцій у цій машинці. Шухлядки, пульт керування на саму лебідку.
Dat zegt onze tegen Radio Utrecht. Door de grote vraag naar fietsen en lange levertijden voor onderdelen door de
Цікава машинка. Автомат, клімат. Супер. Сидіння пілот. Дуже зручне. Дуже класні матеріали. Супер. Мені Iveco подобається. Хоча в самого мастер. Так, друзі, кого зацікавила якась з цих одиниць, хто не хоче займатися переобладнанням або не хоче купити в Україні машину польську, переобладнану з пробігом, ну повірте, мінус, ну точно не 500 даже тисяч, не 200, а 600-800 тисяч з пробігом 18-го року, 17-го. Я з цим займався, я шукав собі. Але найкращий варіант – купити машину, переобладнати або купити готовеньку, бо ви в першу чергу її маєте поставити на облік вантажною, бортовою, далі займатися переобладнанням. І вас це займе часу, я думаю, що мінімум це займе там 3 місяці. А так ви можете звернутися, я можу вам знайти от з Нідерландів, з Німеччини привезти щось хороше. Хороше, якісне, може бути і нове. Звертайтеся, завжди радий допомогти. Все, пока. І не забудьте підписатися.